Ні, давай якесь нормальне начало. В общем, всім доброго вечора. Е, Випадково заїхали на ділянку. Е, Український багатоплідний. Е, Просто глянуть. Е, Тому що ж цього року ми посіяли вперше сімдесят на сімдесят, хоча вийшло сімдесят на п'ятдесят, мабуть, бо були двойнички. Е, Що ми маємо? Отакі от гарбузики. Воно там, воно поприближаємо всім, покажи. Дуже, дуже непогані. Е, є кращі, є гірші, є більші, але хочу замітити, що, що це ще ж не кінець, того що вони ще будуть піднабирати, бо ще годиня тільки-тільки починає падати. Це раз, ще вони будуть набирати масу. Е, і по-друге, молотитися вони будуть десь аж числа п'ятнадцятого вересня в кращому випадку. Е, поки на око норм, непогано. Е, є гірші ділянки, і, і краще не знаю, чи є, бо це перша, на якій, понятно, що вже гарбуз видно, трохи, хоч трохи видно. Е, український багатоплідний, все по традиції. Кому, кому треба буде посівний матеріал, е, він буде, але він буде, коли я його о, почистю, откалібрую, потім здам на аналізи і ще перед цим всім одмолочу всі свої поля. Так що це десь аж на кінець жовтня, листопад. Е, Така тема продай що-нибудь, ребята, не надо, а потім будуть опять ці коменти, що е, там не зійшло, ще щось. Ні, продай, о, типа, продай, а хоча це о, продай що-нибудь, це вже обично останні люди, які ждали, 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 ждали. Цього року таких було, мабуть, теж з десяток. Андрюха, що-нибудь. Що-нибудь дай уже, дай останнє. Так, ну, в общем, пока, пока що тут норм. Що буде далі, побачимо. Все, будьте здорові, я пішов варити комбайна, бо вже нема чим молотити. І сушку треба теж зробити. Дві. Дві. Це не дві, дві, оце ось.